Перемикач виду палива AGP-C в газобалонній системі першого покоління необхідний для вибору виду палива, що буде використовуватись. Комплект поставки включає в себе тумблер AGP-C трьохпозиційний, 7 контактів, проводка шестиканальна, кронштейн кріплення перемикача, набір монтажний. Модель AGP-C передбачена під використання з бензиновими двигунами карбюраторного типу і редукторами електронного типу включення. Є аналогом популярного перемикача Stag2 G карбюратор і є змога замінити їх між собою без необхідності змінювати комунікаційну проводку. Режим роботи. Положення 1 – робота автотранспортного засобу на бензині. Положення 0 – це режим, при якому відбувається спустошення поплавкової камери карбюратора автомобіля. Положення 2 – робота авто на газовому паливі. Слід зазначити, що перемикач не оснащений шкалою індикації і не може показувати залишок газу в салоні автомобіля. Країна виробництва Польща. Виготовляє бренд «Автогаз Planet». Гарантія складає 14 днів з моменту придбання.